Дівчат, прошу пробачення, тут мене трошки <laughs> відволікли, буде у нас ця тема про мислення складатися з двох частинок, ну вже як є, але мушу дозаписувати. Е, так, е, говорила я про свою подругу, про те, що у неї, от, ось у неї життя дійсно було повний штопор, повніший. Е, одягу нема, вдягає на себе, що попало, з якогось секонду, от вона реально виглядала як бомжиха. Мені на той момент було, чесно кажучи, взагалі все рівно, хто зі мною ходить. Мені було важливо, щоб тільки вона у мене висіла на вухах, щоб щось мені розповідала, щоб я не думала свої думки. І я навіть гадки не мала, що ця людина, здавалось би, з нижчих ем, шарів суспільства такий величезний вклад зробить в моє життя. Ну так буває. Знаєте, що, наприклад, людина, яка бомж, насправді в минулому якийсь професор. Рідко, але буває. Ой, я пам'ятаю, якось ходила по Києву, дивлюся, сидить бомж на якійсь картонці, він на коробці сидів і читає книжку Гьоте. Це було так красиво, слухайте, я би фоткала просто. Е, так, це був <laughs> ліричний відступ. Шкода, зараз не можу послухати ваші думки на цю тему. Е, але повернусь до свого досвіду. Е, і ось ішов час, і мені приходить така думка. Ось кому б жалітися на це життя, то це їй. Чого я жаліюся? Вона, ця дівчинка, ніколи на жодну людину не нарікала. Навіть тих, хто її не любив, а її було за що не любити, бо вона пиячить періодично, ні про кого вона не сказала жодного поганого слова. Постійно знаходила щось гарне, щось красиве. В неї не було грошей, але вона постійно знаходила варіант, як зробити мені щось класне. Ну, наприклад, пішла до своєї шкільної вчительки, позичила в неї книжку для мене. І мені її принесла почитати. Е, де вона там наступний день? Де вона взяла бенгальські вогні, я не знаю. Десь стрельнула, десь випросила в когось. Приносить мені е, в новорічну ніч бенгальський вогник і каже мені, ти його запали і загадай бажання, і хай воно в тебе збудеться. Дівчата, я за все життя кращого подарунка на Новий рік не пам'ятаю.
Розумієте? Здавало, ну може я така людина, бо я ціную оці емоції, це наповнення, щось таке глибоке. Але мені п'ятдесят років, ну мені багато чого дарували. І були класні подарунки. Але я пам'ятаю цей бенгальський вогник, тому що за ним щось стоїть. Це ж вона подумала, це ж вона принесла, це ж вона сказала. І я навіть зараз згадую, я хочу плакати. Ну, настільки сильно емоції він у мене викликав, цей бенгальський вогник. Ем, до чого я це взагалі кажу? Тобто вона вміла, я просто ітог зараз підвожу, вона вміла е, бачити класні позитивні речі і робити їх для інших людей. І вона мене навчила бачити красиве у природі. Наприклад, я йду сумненька, дивлюся собі під ноги. Вона каже, ну що? У мене дівоче, дівоче прізвище Малишева. І вона мені каже, ну що? Ну що, Малишева? Що ти туди дивишся під ноги? Я кажу, та, там, знаєте, хочу віджартуватися. Та, може, кажу, там гроші знайду. Вона каже, ну і що, багато вже знайшла? А я ж нічого не знайшла. Ну, тобто таким чином вона ніби як не сварила мене, що ти дивишся постійно під ноги, так не можна. Вона ніби як жартома, але спонукала мене піднімати очі. І я піднімала очі. Я дивилась на дерева. Я дивилась на ліхтарі. Вона мені показала, як танцюють сніжинки під ліхтарями. Ви колись дивились на це? От прям довго. Зараз якраз зима, дівчат, подивіться. Сфоткайте. Ну, фотка не передасть. Але от постійте і, ну, буквально хвилини дві, ну, хоча б одну. Подивіться, як крутяться сніжинки під ліхтарями. Щось відбудеться серед вас, я не знаю. І поки я з нею ходила, я почала спеціально, щоб не думати погані думки. Як тільки мені щось сумне спадає на думку, я починала дивитись в природу. Після зими вже прийшла весна, я вже дивилась на це море кульбабок. Оце жовте кульбабове море. Прям дивилася довго. І я думала, боже, як же ж ви схожі на сонячні промінчики, які впали на землю, десь розсипалися оціми маленькими сонечками. І в мене вже думка там полетіла вже за ці сонечки, я думаю. І мені так сонячно ставало на душі. Потім знову ці дві хвилини сонячно на душі, і три години знов я чуть не плачу, бо там пішов весняний дощик, вже калюжі, вже мені погано, таке щось. Потім знов я себе на зелене листячко молоденьке дивлюся. Дощ іде, перший весняний. Я думаю, боже, як я давно не ходила під дощем мокра.
Зонтик ховаю десь в сумку, йду мокра під дощем, по волоссям тече. Я щаслива, згадую собі Крим, коли я під літніми лив, зливами ходила боса. Вже мені добре. Прийшла додому, щось ну то вже погано знов. Потім там піцу вона мені несе, ми сидимо десь на парапеті, їмо ту піцу з нею. Вже мені добре. Потім це добре стало довше, вже не дві хвилини, а три. Вже не три, а чотири. Потім я вже зранку прокидаюся, мені вже вмерти не хочеться, я вже думаю, як покращити оцей свій стан. Я вже потім, до речі, знайшла і роботу. Вже коли, коли я буду говорити про гроші, я це вже розповім. Зараз поки що про менталку. Е, і потім приходить один день, коли я усвідомлюю, що мені не болить. Я усвідомлюю, що радість стала для мене звичкою. Що спочатку подивитись на ті кульбабки, на ті ліхтарі мені було важко. А тепер це для мене просто як банальна щоденна річ. Розумієте, про що я? І оце є ліки, коли ви будете свідомо направляти свій погляд на те, що викликає у вас хоча б на три секунди стан насолоди. Я розповіла про себе. Ви інша людина. Я не знаю, що це у вас, дівчат, але щось є. Якщо ви не можете зрозуміти, що це, згадайте себе маленькою дитинкою. Про що ви мріяли? Оце воно і буде. Що вам подобалось в дитинстві? Що вас дивувало в дитинстві? Ось, наприклад, я згадую, що в дитинстві, ну, ми жили в приватному будинку, ем, і таких великих будинків не було в моєму районі. Але були дуже рідкі дні, коли до нас приходили гості, і ми їх потім вже, коли було затемно, ми їх проводжали додому і йшли в інший район міста, там, де були отакі будинки. П'ятиповерхівки у нас там стояли. І я дивилась на ці віконечка. Віконечка були всі різного кольору, в залежності від того, у кого які лампи, які штори на вікнах. І мені так подобалося дивитись на оці віконечка, які вночі різними кольорами світяться, вони мені нагадували ялинку новорічну. І в мене в душі було таке відчуття свята, що ми колись ідемо з мамою, з татом, проводжаємо наших гостей. Я дивлюся на ці вікна, і мені здавалося, що там за тими вікнами якесь таке прям казкове життя, не таке, як у мене. Другий, я пам'ятаю свій стан, коли я з гори дивилася на нічне місто.
Там, я жила у Феодосії, і я дивилась на море, як оця, ну, море вночі, море вночі не видно, видно добре оць, оцю не набережну, а, а, боже ж, як називається набережна українською? Нагадайте мені, будь ласка, в коментарях, узбережжя. Але не узбережжя, а повністю от від, ну, коротше, все місто, все місто понад морем, воно світилося дуже гарно. Порт, і оці всі ліхтарі, і потім центр міста. І так мені подобалося на це дивитися, воно також все блимало. Там ще десь дерева хитаються, і виходить, що дерева, коли хитаються під вітром, інколи листочки закривають оці вогники, і вони ніби, ніби як мерехтять від цього. І просто в мене був такий стан той момент, ну, коротше, дуже класно мені було. І я згадувала оці всі речі, і вже в дорослому житті воно мені надихало. Коротше, я це до чого кажу. Знайдіть те, що вам приносить радість. Дівчата, сміх лікує. Нам потрібно любою ціною зробити в собі звичку радіти. Звичка радіти. Ще раз кажу, звичка радіти. Я вам розповіла, як це спрацювало в моєму житті. У вас це також спрацює, тому що наш мозок влаштований однаково в усіх. Життя у нас різне, у всіх різне. Але мозок влаштований однаково. Що таке звичка? Це є нейронні зв'язки, які вже напрацьовані. Там така, ну, <laughs> банально я вам пояснювати, якщо, наприклад, на листочку я б малювала, я б намалювала дві крапочки, які між собою з'єднані ем, прямою лінією. Якщо ми заводимо нову звичку, бо ж так сказала звичку, <laughs> то ці нейронні зв'язки ще поки що не напрацьовані. І нам потрібно від однієї крапочки, це є момент нашого життя, до другої крапочки, це є життя, до якого ми прагнемо, простягнути оцю лінію. А нехожена стежинка, вона протоптується трошки важче, ніж стежинка, по якої вже хтось ходив. Там топати легше. Тому спочатку ми себе спонукаємо до цього, потім наш мозок розуміє, ось ми зробили перший раз, ось ми зробили другий, третій йому вже то робити легше. І нейронні зв'язки в мозку так вибудовуються, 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 і потім вже нам це робити дуже легко. Потім це вже для нас звичка, потім нам вже інакше робити важче. Розумієте? Потім звичка радіти – це вже реально звичка. І ви просто, коли ви відчуєте, що у вас всередині не болить, дівчата, ви таку насолоду отримаєте.
Е, так, зараз підглядаю свою шпаргалочку, камінь сказала. Я тут собі зробила таку нотатку. Нити можна, але чудеса ми робимо власними руками. В дужках. Алої паруса. Книжка. Я, до речі, не знаю, як буде українською алої. Багряні кажуть, але мені здається, що багряні вітрила трошки якби ніби щось не то. Якщо хтось знає, то, будь ласка, поправте мене в коментарях. Так, до чого тут ці вітрила? Тому що там, якщо ви пам'ятаєте, капітан корабля дізнався, що у дівчини на ім'я Асоль є мрія, і він її мрію здійснив. Для неї це було чудо, для нього це було також чудо, яке він зробив власними руками. Дівчата, робимо дива власними руками. Далі. Звичка жаліти себе. Ось мені стільки років, я нічого не можу, не вмію, я бідна, нещасна. Ми з вами вже, дівчата, дівчі, дівчата дорослі, тому беремо відповідальність на себе. Якщо ми щось не можемо, не вміємо, то навчимося. Чого ні? Я вже на нашій платформі, <laughs> вибачте, розібралася у Форексі, розібралася у крипті. Збиратись, напевно, я цим не буду, але це не точно, тому що воно, чесно кажучи, дуже манить. Просто, по-перше, немає часу, у мене зараз стільки багато, щоб я якісний час цьому приділила. По-друге, це просто все ж таки дуже ризикова штука, і якщо не розбиратися, якщо не приділяти цьому якісний час, то можна влетіти, я цього не хочу. І по-третє, я все ж таки хочу більше уваги приділити своєму розвитку у професії менеджер навчальної платформи. Тому що в мене це прям так вабить, ця думка, що я наставник, і мені так приємно, що нарешті я можу ділитися тим досвідом, який за все життя в мене напрацювався. Я знайшла оце місце, де я це все можу лишати. Я так вже хочу цих дівчат, яким, яких я можу всьому навчити. Мені так подобається платформа. У нас такі класні курси, і я ж дизайнер, я можу ще якісно ці всі курси, ем, як сказати, супроводжувати, ті, що там по канві, по відеомейкінгу йдуть, і я можу створювати акаунти хорошо. Тобто я можу реально надати якісний супровід, і я прям сама кайфую від цієї думки, що нарешті я знайшла місце, де я оцей весь свій досвід можу викласти. Так, відволіклася. Хотіла вам ще розповісти про Те, як можна прокачувати своє мислення, звісно, це книги по мисленню. Я вам радити не буду, хоча, напевно, дві пораджу, <laughs> так і бить. Дві пораджу напишу так само під цим ем, аудіопідкастом дві книжки. Ще одну подарую кожній, хто скине п'ять, мінімум п'ять тез на кожний аудіопідкаст. Можна більше, менше не можна. І ще хотіла розказати одну історію. Ну, про книги я не буду пояснювати, да? Ну, це напряму якби впливає на наше мислення, це те, що нас розвиває, це те, що заміняє погані думки на хороші, це те, що дає нам нові ідеї, і це те, що по факту стає нашим оточенням, тому що автор книжки, яку ми читаємо, по суті, він розмовляє з нами через написаний текст. Тобто він стає на якийсь час нашим близьким оточенням. Ще хотіла вам розказати про одного дядечка. Коли я жила в Чернівцях, я якийсь час працювала дизайнером у фірмі, такій називається «Пластикарт», не знаю, зараз вона чи є, чи нема, чи, можливо, вже назву змінила. Тоді в нас було два офіси, один, один офіс був у Квадраті, це є центр, бізнес-центр, а другий офіс у нас був на Калинці, і я там робила візитки, ну, всяку таку поліграфічну продукцію, банера, рекламне, все, що потрібно для роботи приватним підприємцям. І до нас ходив дядечка один, це був наш клієнт. Він ходив до нас замовляти е, банера для своїх двох бізнесів. Чого я про нього говорю? Дядечка собі дядечка, ходить та й ходить. Але він, дівчата, був людиною з інвалідністю. Він до нас приїжджав на інвалідному візочку, і він мав два бізнеси. Один бізнес в нього був це бочка квас пиво, другий я не знаю який. Мені казали, що два. Один я знаю того, що він в нас замовляв банера собі квас пиво, а другий вже який я не знаю. Тобто, розумієте, про що я? Можна подумати про себе, о, я така бідна, нещасна людина, можна себе жаліти. Все для цього є, щоб сісти і себе жаліти, жити на якісь там пособі від держави, де скільки там по інвалідності вони дають. Або стояти з протягнутою кепочкою, просити гроші. Але він не такий. Він не жалівся. Він вів, дівчата, два бізнеса. І він абсолютно адекватно себе поводив. Він до нас приїжджав, ми до нього виходили, тому що там був незручний заїзд, і він не міг в офіс до нас заїхати, тому що просто не дозволяла ширина входу. Такі в нас двері були завузькі. Ми до нього виходили, там приймали заказ біля дверей і там йому віддавали заказ, тобто все робили біля входу. І він себе поводив як доросла людина в статусі. Це говорить про те, що в нього в голові не було думки, що він якийсь не такий.
Він у своїх очах був абсолютно нормальним. Зрозуміли, про що я? Тому якщо ви будете думати про себе, що ви якісь бідні, нещасні, нічого не буде. Ви прийдете до мене на курс, я вам надам чотири місяці супровід, і для вас нічого не зміниться. Тому що ви будете дивитись на, на себе отакими очима, що ви ні на що не здатні, що а хто у мене купить? А ось я веду вже два тижні аккаунт, два, два тижні свій аккаунт, не додаються люди, а хто додається, то нічого не купляє. Дівчат, у мене в аккаунті на сьогоднішній день тридцять людей. тридцять людей. Ем, але моя різниця в тому, що я знаю систему, я знаю шлях. Мені моя наставниця, до речі, я навчалася в Олени Галянт, яка є засновницею платформи. І ви, якщо приєднаєтесь до платформи, у вас буде курс, який вона проводить в записі. Тобто курс менеджер по підбору онлайн-професій веде вона. Я тільки вам надаю супровід і наставництво. А курс веде вона, дівчатка. Та й таке. Так, відволіклася. Е, якщо ви, буд-, ви будете дивитись на себе як на невдаху, я вам нічого не дам. Я вам можу надати систему, але у вас не буде внутрішньої мотивації робити. Ви будете виходити в сторіси, ви будете так говорити, що, ну, ну якби ви, ну, коротше, що у вас не, не буде, ні, ніхто не буде хотіти нічого купити, бо на вас будуть дивитися і вас буде хотітися пожаліти, розумієте? А ви маєте вийти в сторіс, у вас мають світитися очі, ви маєте бути радісною, ви маєте себе так відчувати, що у вас є дар, дар. До речі, слухайте, про самоцінність можна було б спокійно писати четвертий підкаст. Напевно, я зараз так і зроблю. Ще зараз трошки подивлюся, чи нема мені чого дати по мисленню, і перейду до запису четвертого аудіопідкасту про самоцінність. Так, про це я розказала. Так, все. Переходжу до четвертого підкасту. Вже у мене трошки <laughs> пересохло, пересохли губи, йду поп'ю чайочок і хочу дуже до вас це записати. Я, дівчат, натхненна, я не знаю, дуже сподіваюся, що ви мене слухаєте. Будь ласка, підтримайте мене. Якщо вам подобаються ці аудіопідкасти, то напишіть мені щось хороше або покритикуйте, тому що це перший мій міні-курс такий. Я ніколи міні-курсів не проводила, не дивлячись на те, що в мене є свій канал на Ютубі. Але в такому форматі аудіопідкастів я ще ніколи не робила міні-курсів, ну і взагалі курсів не робила. Коротше, будь ласка, скажіть свою думку, що ви про це думаєте, а я йду поп'ю чайочок і зроблю вам четвертий аудіопідкаст про самоцінність. Це вже не звичка, хоча й звичка в якомусь сенсі, але напряму впливає на ваш стан. По суті, це і є стан, до якого ми прагнемо. Це і є ота друга точка, до якої ми ведемо лінію з першої нашої точки. Так, всіх люблю, скоро почуємось.